Та це піздець. Ну, це машина така. От я вам кажу, на рахунок оцих великих ніздрів. Такі слова не можна говорити. Хром починає злазити, починає ржавіти. На рахунок задньої камери її потрібно протирати вручну. Походкою Хасбіка я сюди потрапив. Він великий, але піднімається одним пальчиком. О, все, дивись. Він починає, ні-ні-ні. На рахунок динаміки.
Ніхуя собі, блядь.
До речі, Sky Lounge Панорама. Це краще, ніж дивитися просто в стекло, правда? А як так? І обдув працює, і підігрів працює. Фух, о, наконець-то запах нормальної машини. Друзі, всім привіт! На зв'язку Car Rent UA, і за спиною у мене BMW X7 21 року, який ми привезли з Америки, відновили на Individual комплектації, і сьогодні ми вам його покажемо.
They ain't know that I was struggling, it really was saved. Till I made them a believer, but I don't like to pray. I hit the floor and got some muscle, you can't see through this glaze. I was married to the block and noticed I got it paid. They ain't listen when I told them, so I covered up the slate. I can't forget the bill.
Ми знаємо, що вам цікаво, що було саме з цим автомобілем. Зараз ви можете бачити кадри, як ми тільки його привезли, зняли з евакуатора на підйомнику. Пошкодження було в основному по ходовій, заднє ліве крило, задня ліва дверка. Це все відрихтували, відновили, по ходовій поставили всі нові запчастини і відновили безпеку. І що ми отримали на виході? BMW X7 21 року, 80 тисяч пробігу в Individual комплектації. Трьохлітровий бензин B58, самий надійний двигун, признаний у 2017 році. Но ми до нього ще повернемось. Давайте зараз про зовнішній вигляд. По оптиці в нас стоїть BMW Adaptive LED, може бути ще лазер. На рахунок обвісів, їх є два. Це звичайний, але BMW називається Off-Road пакет. Є ще M-Sport, який всім дуже подобається. Тут також буде M-Sport, у нас же бампера лежать, ми їх пофарбуємо і поставимо. Далі, що хотілося би сказати, так як тут Individual комплектація, вона є максимальна. Тут камери 360 і на рахунок передньої камери в неї є такий конструктивний нюанс, що вона розположена в не дуже удачному місці, і коли ви їдете по трасі, сколи, камінчики, все збирається, попадає в камеру, робить на ній сколи, пробиває, тому її краще клеїти в бронеплівку. На рахунок оцих великих ніздрів. Коли ця машина тільки вийшла, всі її хейтили, але зараз, на даний момент, я рахую, що це X7, це є еталоном просто стилю. Дуже гарна, приваблива, солідна машина. Подобається по всіх фронтах. Набагато краще, ніж рестайлінг, тому що рестайлінг нікому не подобається. Ну, дуже маленькій кількості людей. Тому що він похожий на корейця, його багато хто зрівнює з Санта-Фе, і я повністю з цим згоден. І на рахунок того, що в 26-27 році вийде вже друге покоління, яке по концепту, ну це не є прям на 100% правдива інформація, просто концепт, що він Буде виглядати так, як виглядає саме цей X7. На рахунок, опять же, individual комплектації, тут у нас є Distronic, гальма. У нас стоїть M-Performance гальма 395 мм, які для цього автомобіля більше, чим достатньо. Вона дуже гарно гальмує. Кстати, його збирають в Америці, що доволі цікаво, тому що, ну, він перебрав в себе, якщо чесно, всю американську оцю великих цих машин дух. І просто німецькі технології зробили з нього просто пушку. Це сама лучша машина в класі. Це, ну, в нього з конкурентів це GLS, прямий конкурент. Качество Мерседеса зараз, на даний момент, це просто... Такі слова не можна говорити. Переходимо до задньої частини. Задня оптика. Ззаду теж автомобіль, ну, дуже гарний. Він гарний по всіх фронтах. Дуже подобається задня оптика. Єдине, що також є конструктивні нюанси по оцій хромовій накладці, тому що після 150 тисяч пробігу хром починає злазити, починає ржавіти. Багато хто замінює його. Ну, в нашому випадку поки все добре. Але ж така й проблема є по накладкам вихлопним. У нас, наприклад, вони теж починають від температури трошки вже хром злазити. Ну, це їхня болячка, але задній бампер теж буде М, тому і накладочки в нас заміняться. На рахунок задньої камери також є конструктивні нюанси, та як вона нічим не омивається, і вона буде загрязнятись, її потрібно протирати вручну. Ось такий нюанс. В принципі, по зовнішньому вигляду, мені здається, що ми все сказали. Пропоную перейти до технічної складової. Зараз трошечки відкриємо капот. Він великий, але піднімається одним пальчиком. Того, що німці робили, проєктували, робили американці. В нашому випадку стоїть 3-літровий бензин B58. Все, що вам потрібно знати за цей двигун, що він признаний самим надійним у 2017 році. В принципі, все. Якщо чуть-чуть більше інформації, Stage 3 можна зняти на стенді 1000 сіл майже без втрати ресурсу. Все, тут більше про цей мотор нічого не скажеш. Може бути ще 3-літровий дизель, за нього теж нічого поганого сказати не можемо. Батько всіх американських машин, 4,4, мотор, під який, в принципі, це все авто проєктувалося, теж доволі надійний, його зараз ставлять на нові Range Rover. Якщо говорити в порівнянні цих всіх трьох двигунів, B58, еталон, думаю, що можемо вже нарешті закрити цей капот. Переходимо в салон. До тяжки дверей пристягую ремінь, зараз він підведеться і підтримки також зафіксуються. На мою думку, саме головне в автомобілі – це салон, тому що 90% часу ви будете проводити саме в салоні автомобіля, і те, як тут все зроблено, experience від використання всіх функцій, все, як воно тут розположено, напряму впливає від того, як ви будете оцінювати потім цей автомобіль. Тому тут дуже багато нюансів, які от іменно мелочі ці, які додають просто враження про авто. От, наприклад, я зараз нічого не натискаю, просто підвожу руку до регулювання сидінь, і воно підказує на екранчику, що, ну, в яку сторону, що мені потрібно робити. От, наприклад, я зараз підношу руку до спинки, і воно показує мені спинку. Я підношу до самого низу сидіння, воно мені показує сидіння.
І це настільки поваги додає BMW, що вони виділили там час, ну це машина, зібрати це, причому перше покоління, його потрібно було розробити, і тут настільки багато дрібниць. Далі, що тут вообще, ну, individual комплектація, чим вона ще відрізняється в салоні, тим, що сидіння у нас відкривається палітра сидінь, різна шкіра, і вся шкіра натуральна, меріно, BMW, і всі строчки в салоні, вони ручної роботи. Ось тут на картах, на торпедо, на сидіннях. Це все ручна робота. Звісно, це нічого не дає, що там, типа, якщо людина це збирала, це не значить, що це лучше, ніж зробив робот, але воно якось так додає, це ж більше коштує. На рахунок рульових якостей автомобіля, машина велика, але водночас в місті, якщо ви думаєте, що в місті нею буде некомфортно, вона настільки компактна, тут підрулююча задня вісь, камери 360, парктроники 360. Паркуватися настільки легко, настільки зручно і, до речі, тут є автопаркування. Вона запам'ятовує останні 50 метрів, як ви проїхали на паркомісце, вона заднім ходом сама виїде. Якщо у вас є додаток в телефоні, ви можете з телефона підігнати машину до себе. Ми їх всі сьогодні, не всі, але самі цікаві покажемо.
Тут не буде додаток роботи.
Додаток не буде, того не всі. Але так як вона виїжджає назад, ми покажемо. Та як в нас це сімейний автомобіль, ми зараз будемо перевіряти його на практичність в цих питаннях. Давайте почнемо з того, що ми це крісло установимо іменно на ось цю сторону. Все, ми зафіксували. Для чого це все робилося? Для того, поки всі діти збирають свої маленькі валізки дитячі, я, як батько, маю підготувати їм місце, щоб вони могли зайти. Давайте відкриємо цю дверку, щоб вам також було видно. Для мене в цьому авто продумана одна кнопка, якою я ці сидіння можу скласти. Парадокс цієї кнопки в тому, що якраз воно складає тільки праву сторону. Нажимаємо цю кнопку, переднє сидіння починає від'їжджати, і цікаво, що складе воно зараз мою найменшу дитину, щоб сіли мої старші діти.
Ну да. Ноги зламає трохи.
Дітей з довгими ногами краще туди не садити. Ну, то есть, теоретично, якщо у вас крісло встановлено, вам не буде воно заважати, щоб посадити дітей назад. Но якщо в вашому кріслі сидить дитина і ви хочете посадити когось назад, тут же велика проблема. Шумка є, дуже хороша взагалі. Тут двойний склопакет в круг по всьому автомобілю. На рахунок пневми, ями проходить, нерівності ковтає, просто максимально комфортна велика машина. Контроль уваги, тобто якщо ви заснете, вона зупиниться, включить аварійку і буде стояти посеред дороги, чекати, поки хтось в неї в'їде, теоретично.
Провірив?
Я провірив. Все, полосу взяли.
Блядь, ніхуя себе ми їдемо 120.
Бля.
<laughs> Трошки
<laughs> Щоб ти понімав, я, ну, типа, чуть-чуть прям підглядаю, і в мене чисто один FPS, один FPS, отак.
Очко, да?
Так, все, газ не нажимаю.
Чого? А чому ми сразу так то не зробили? Я просто уйшов з його поля зрения.
Закрий очі.
О, все, дивись.
Все.
Він починає, ні-ні-ні. Тож спочатку руль, він розуміє, що щось не то. Останавливається. Все, вона стала і стоїть.
І без тормоза, ти нічого не жав.
Нічого взагалі не жав. Ну, якщо чесно, якби я так заснув би, то знаєш, як об фуру розбиваються на скорості, я думаю, що воно би не спасло. Ну, тобто я не думаю, я знаю, що це настільки крепка машина, настільки безопасна, що навіть якщо ви нею залетите в фуру, мені кажеться, фури буде більше повреждень, ніж цієї машини. Сидіння у нас від'їхали вперед, і в нас дуже багато місця, щоб потрапити на задній ряд. Метр 78, 85 кілограм. Походкою Хасбіка я сюди потрапив. І що хочеться сказати за дрібниці, як BMW до них ставиться, знову ж таки, тут доволі комфортно знаходитись, тому що у нас є підстаканничок, у нас є атмосферна підсвітка, у нас є зарядка для телефону, додаткові кріплення. Це все є з цієї сторони. Чому ж тут комфортно? Тому що тут є свій окремий клімат-контроль, є підігрів сидінь, з підігрівом сидінь також будуть підлокітнички підігріватися, і є свій третій окремий люк, точніше другий для третього ряду, який можна, не можна. А, детський контроль. Представ, наскільки тут все зв'язано. Оце технологія. Можна закривати, відкривати, заблокувати. Проекція. Вона тут іде розширена. Наприклад, зараз адаптивний круїз включений, воно все виводить. Виводить швидкість, виводить, що воно тримає смугу. Також, якщо ви користуєтесь Google картами, підключаєтесь до CarPlay, вводите маршрут в Google картах, і воно вам буде підказки виводити також на проекцію, буде виводити їх на центральний дисплей, який у нас віртуальний. Ну і, звичайно, як CarPlay буде на мультимедії виводитись. На рахунок динаміки, якщо ви думаєте, що тут 3 літра на цю масу, а вона 2,5 тонни важить, буде мало, то ви дуже помиляєтесь.
Ніхуя собі, блядь.
Давайте перевіримо, скільки місця в нас є на задньому ряду сидінь, так як на третьому ряду сидінь я сидів. Зараз я сідаю на другий ряд, доволі комфортно, коліна ще місце є, доверху ще місця ще більше є. Багато машин вміють регулювати задній ряд сидінь? Небагато. Спинку. Individual комплектація, шторка, не механічна. Тут все на електриці. Закрити задній люк можна, закрити передній люк, опустити цю шторку і опустити ту шторку. І все це саме є з тієї сторони. До речі, Sky Lounge панорама. Ви скажете, що в цьому такого? Вона просто світиться. Це краще, чим дивитися просто в стекло, правда? Ну, якщо чесно, додає атмосфери. Також є дисплеї, вони, правда, штатні, не дуже в них там багато функцій. На великій дистанції є масажі, також їх можна змінювати. Нажимаєте кнопочку масажа, у вас виводиться меню, і ви можете вибирати, який тип масажу бажаєте отримати. Також у пасажира теж є масаж. І як ви думаєте, так як це сімейне авто, на ньому може їздити як і жінка, так і чоловік, І як і за кермом, так і на пасажирському сидінні. Пам'ять сидінь саме собою є. Але якщо вам потрібно посадити когось на пасажирське сидіння, кум приїхав, потрібно посадити, а він великий, ви нажимаєте ось цю кнопочку і починаєте своїм сидінням регулювати пасажирське сидіння. Як тобі удобно? Ага, а ти думав, це ж BMW. Тут дуже багато фішок, от іменно про комфорт водія. Це сімейне авто. Я то думав, це ділове авто, це кабінет, а оказалось, що це квартира, і тут можна розположити дуже багато дітей. Якщо садити їх на штатні місця, то 5. Якщо захотіти посадити всіх дітей, ви посадите тут всіх дітей. Давайте зразу перейдемо до багажника. У нас, опять же, електропривод. Раз. Електропривод 2. Як би це було в інших автомобілів, щоб вам скласти там, наприклад, переднє сидіння, третій ряд сидіння, вам би треба було якось механічним способом щось там десь тягнути, щось десь доставати. Трішки треба зачекати, звісно. І тепер тут можна вести холодильник додому. Дійсно, треба щось тяжке загрузити, так як вона на пневмі. Нажимаєте цю кнопочку. Защита від дурака. Якщо у вас відкриті двері, ви не можете пневмою регулювати її не з салона, не звідси. Тому я думаю, нам просто потрібно закрити двері. І опускається. І все. І тепер сюди можна дійсно загрузити доволі масивні об'єкти. І тепер ви думаєте, що розкладати сидіння, от всі три ряди, це буде дуже важко. Ні, це буде просто довго, <laughs> але не важко. Все, я можу теоретично вже йти собі, сідати в машину. До речі, на рахунок задньої кришки. Колись, коли тільки перші версії цих автомобілів були, опять же, увага до дрібниць. Була така історія, що коли ти закриваєш верхню кришку, нижня залишається в такому положенні. Но виправили BMW. Далі, не сказали ми за що? За музику. У нас звичайний Harman Kardon, ну його вистачає. Це машина не для того, щоб в ній слухати музику, сабвуфери ззаді, хоча, який там може поміститися здоровий сабвуфер, да?
Сабвуфер?
Сабвуфер?
А не сабвуфер.
Що ще я хотів сказати? Іменно до рестайлінгу, кнопочка підігріву і обдуву сидінь, вона одна. Ви натискаєте на неї, на екранчику з'являється, ви хочете зробити максимальний обдув, ну там або перший, другий, третій рівень, або максимальний підігрів, також перший, другий рівень. Так само і для пасажира. А до речі, воно зараз включило і то, і то. А як так?
Типа підігрів і обдув?
Да, дві світиться. І обдув працює, і підігрів працює. І далі, що я хотів сказати, воно запам'ятає ваш вибір. Тобто, наприклад, якщо літом вам потрібно обдув, ви собі навесні, коли потепліло, включили його один раз, і далі у вас завжди буде включатися обдув. Якщо зимою похолодало і вам потрібно тільки підігрів, ви вибрали і включаєте, і він автоматично буде включати тільки підігрів. За що ще ми не поговорили, це за асистенти паркування. Хочу наглядно вам зараз показати асистенти паркування. Ми зараз знаходимося на парковці і будемо перевіряти автопілот, автопаркування і як вона запам'ятовує останні свої 50 метрів до заїзду на паркомісце. Все, знайшли паркомісце, давай протягнемо, щоб запаркуватися, може тут. А, він і паралельно може, і так, ми вибираємо так. І він Хреститись не будемо? Ну. А, він все одно, бачиш, їде туди. І паркується там. Ну, як і обичні люди, де легше, там і паркуються. Ну, нічого ніде. Сам тормозить, сам крутить кермом. Це must have для парковки в Києві. Тут трошечки страшно, але став. Все, ми приїхали. Ручник стоїть, паркінг стоїть, машина зупинилась. Слава Богу, ми на місці. Вийшли, попили кави, тепер нам треба виїхати, бо наїхало дуже багато машин і ми вже не впевнені, виїдемо ми чи не виїдемо. Ми включаємо задню камеру, нажимаємо асистент, задня передача, пускаю гальма і 50 метрів показує, бачиш, скільки він ще запам'ятав цієї всієї історії. Просто ти диви, він. Ми зараз назад ще запаркуємося, я тобі кажу. Все, закончилась історія. Но він сам може виїхати з паркомісця. Є-моє. А що буде? Ну, защити від дурака нема, да? Ручник не затягує, значить. А, бо може я пристягну. А він цілий, він цілий.
Так диви, він репнув. <laughs> Диви, що ти зробив?
Який же висновок? А висновок такий. Будьте молодий хлопець, якщо ти приїдеш десь на тусовочку на X7, тобі не буде рівних, в принципі, автомобілів, які можуть зрівнятися з комфортом, з виглядом, статусом цього автомобіля. І це дійсно так. Пневмопідвіска, підрулююча задня вісь, зовнішній вигляд цього автомобіля – це все просто максимальна комбінація. І, в принципі, більшість цих функцій є у базі в X7, не обов'язково там брати його нафуфиряного, в індивідуалі. Двигун. Хтось захоче щось сказати за двигун, м'який гібрид, він економний. Ну, просто тут одні плюси, мінусів як таких немає. Да, там є якісь нюанси по камері, нюанси по хрому, да, там треба слідкувати за розвалом на задніх колесах, бо буває піджирає резину, особливо на 22-23 дисках. Ну це все експлуатаційні розходи, тут немає чогось такого, за яке от цю машину можна не любити. Жести, керування мультимедіа, ну все. Якщо у вас сім'я, ви молодий підприємець, ви вже не молодий підприємець, це авто підходить для любих просто потреб. Вам потрібно щось перевезти, вона може вам служити як фургон, ви в ній можете, в принципі, жити. Якщо говорити за ліквідність цього авто, півроку тому низ в них був там за 55 і чуть-чуть нижче поторгуватися, можна було його взяти. Зараз за 55 один варіант і той труп. Тому да, ну, це не є плюсова ліквідність, то есть, понятно, що ринок і грає, то, яка цей автомобіль дає experience за свої кошти, це просто найкращий автомобіль. Якщо ви не вірите моїм словам, ви можете приїхати, взяти його в оренду, проїхатися І я впевнений, воно вам сподобається, ви зможете його оформити під викуп. Конкретно цей автомобіль вже проданий, але в нас є послуга авто під клієнта, з якою ми можемо підібрати вам автомобіль, навіть такий самий X7 на ринку України. А якщо ви напишете в коментарях «Хочу авто з Америки», невдовзі, думаю, ми запустимо послугу, при якій ми будемо приганяти авто з Америки і давати вам його в оренду під викуп, щоб ви не переплачували повну суму, їздили на авто і кайфували вже сьогодні, а не колись там. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, всі корисні посилання на наші соцмережі є в описі під відео, і коментуйте, пишіть свою думку. Та це піздець. Ну, це машина така. От я вам кажу, я стільки ще, якщо чесно, я стільки не сказав. От я коли до неї, ну, готувався до цього огляду, я такий, типа, готовився, потім сідаю в машину, їхати, там, туди перегнати, туди перегнати. Я так сижу в ній і думаю, а на що я вже готовився сюди? Ну тут просто стільки всього. Тут в натурі, от ти сидиш в ній. От я навіть вечором зловив себе на мислі, от чого я кажу за ці всі підсвіточки, за це все нафуфирене, це все, типу, воно все так виглядає, переливається. Ти сідаєш в цю машину, і в тебе такі думки в голову залазять. Просто в якому ти настрої не був, є мотивація, а є мотивація. Оце мотивація буде просто. Я спочатку думав, що він подобається тільки мені, а потім оказалося, що він подобається всім. Ну, немає хейтерів, цього автомобіля просто немає. Навіть якщо тако казати, от я кажу, рестайлінг не дуже, типа, ну, не гарний, не беріть рестайлінг, але тако подумати, якщо ця машина на першому місці, то на другому X7 в рестайлінгу. Ну все, ну типа, ну нема більше конкуренції. X7 топ. Все. Заканчуємо, серйозно. <laughs>